Як настрій? Це Laver, та сьогодні я б хотів вам розповісти і показати секретне місто для рибаків, як вигідно отримувати черв'яків та як новачку можна заробляти на новій риболовлі після оновлення три нуль. Ну а не будемо тягнути кота за одне місце. Давайте починати. Взагалі-то є три способи, як отримати черв'яків. Перший і самий банальний з усіх трьох способів – це просто приїхати на риболовний магазин і спробувати купити їх там. Але це дуже рідко виходить, тому що в ньому на більшості серверів постійно не вистачає продукції. А мені дуже пощастило, і я зміг купити черв'яків. А якщо вам пощастило менше, ніж мені, тоді для вас є ще два способи. Для другого способу нам потрібно поїхати на ферму, тому відкриваємо карту і знаходимо її ось тут. Ставимо мітку і виїжджаємо. Після того, як ви сюди приїхали, підходьте до цього ен пі сі і влаштовуйтеся на роботу садівником. На фермі вам потрібно буде ходити по міткам і натискати необхідні кнопки, і з деяким шансом вам в інвентар будуть потрапляти різні предмети, серед яких черв'яки, картопля, морквина, тютюн, імбир. Взагалі раджу вам вибрасувати все, крім черв'яків і картоплі, тому що черв'яки нам потрібні для риболовлі, а картоплю потім можна буде продати за хорошою ціною. Ну що ж, з першим і другим способом ми вже розібралися, але перед тим, як я розповім вам про третій спосіб, хочу нагадати, що у мене є свій промокод Laver, який дає приємні бонуси на старті гри. Ну а третій спосіб полягає в тому, щоб спробувати домовитися з іншими гравцями, які працюють з вами на фермі. Це може бути як дуже вигідно, так і дуже важко. Якось, наприклад, у мене зараз не вдалося домовитися про покупку взагалі ні з ким, тому мені довелося витрачати час і вручну їх збирати. Взагалі раджу вам збирати десь не менше ніж шістдесят черв'яків. Далі відео ви зрозумієте чому. Ну а після того, як ви зібрали досить черв'яків, підходите до цього ен пі сі і звільняєтеся з роботи. Тут поруч є мітка з орендою транспорту. Якщо у вас рівень менше п'ятого, то ви спокійно зможете виїхати безкоштовно на скутері. Ну а у мене рівень трохи більше, ніж п'ятий, тому я побіжу пішки. Щоб продати картоплю, яку ми зібрали на фермі, потрібно поїхати на ось цю мітку. У мене з продажу картоплі вийшло зробити плюс-мінус двісті тисяч. Як по мені, це дуже приємно. Якщо у вас вже є вудка і достатньо черв'яків, то вам необхідно знайти цю білу мітку у вигляді якоря і вирушати туди. Коли ви будете під'їжджати туди, то ви побачите дерев'яний будиночок. Вам потрібно буде саме туди. Вас там уже буде чекати Саша Рибак, у якого ви зможете орендувати лодку або купити приманку для риби. Раджу купувати другу приманку для риби. Так, потрібно буде витратитися, але не переживайте, все це окупиться. Є ще один варіант, як ви можете отримати приманку безкоштовно. Для цього вам потрібен буде п'ятий рівень Б П, і там ви знайдете три безкоштовні приманки. Ну а після того, як у вас вже є вудка, черв'яки і приманка, ви можете орендувати у Саші човен. Я раджу брати саме перший човен і саме на одну годину. Після того, як орендували човен, не поспішайте відразу десь рибачити. Нам потрібно секретне місце для рибалок.
яке знаходиться в правому нижньому кутку карти. Це місце можна побачити здалеку, і ви його нічим не переплутаєте, тому що тут уже стоятимуть човни з рибаками, які вже працюють, не покладаючи рук. Ну а як тільки ви знайшли собі зручне місце, спускайте якір, щоб ваш човен не забрало течією, відкривайте ваш інвентар і спочатку використовуйте вудку, а потім так само приманку. Щоб почати рибалку, потрібно затиснути П К М, а потім натиснути Л К М. Коли риба починає клювати, потрібно затиснути Space. Коли у нас з'являється ця смужка, нам потрібно швидко натискати Л К М, але не занадто швидко і не дуже повільно, це потрібно відчути, і натискати середньо. Якщо ви будете дотримуватися цих простих правил, то дуже скоро зможете виловити свій перший улов. Ну а у мене під час дій приманки, який триває рівно сорок п'ять хвилин, вийшов ось такий нескромний улов. Після того, як ви вже порибачили, потрібно прибрати вудку з рук, і я раджу вам перезайти в гру, щоб відразу з'явитися у себе в квартирі, ну або потонути, щоб опинитися в лікарні і не витрачати свого часу. Ну а я вибрав перезайти в гру, тим самим зекономив собі багато часу. Тому виходимо зі своєї квартири, спавнимо свою тачку, і зараз нам потрібно буде вирушати на центральний ринок. На карті він знаходиться ось тут. Вирушаємо. Ну а поки я біжу класти всі гроші на свій рахунок, хочу вам ще раз нагадати, що у мене є свій промокод Laver, який дасть вам дуже гарні бонуси на старті гри. Ну і ось, у мене вже залишилося на руках рівно п'ять тисяч, тому заходимо на Ц Р і праворуч від входу ми побачимо синю мітку. Це біржа, куди ми і будемо продавати весь наш улов. Шановні глядачі, я правда дуже намагався зробити цей гайд більш докладним і намагався зробити якнайменше води, тому не забудьте поставити лайк і підписатися на канал з дзвіночком, мене це дуже сильно підтримує. Ну ось, я вже продав всю рибу, яка у мене була, і без ураховування виручки з продажу картоплі у мене вийшло заробити на рибалці шістсот вісімдесят тисяч гривень. Як по мені, то це дуже файна сума.